Тридцять шість портретів воїнів – лише маленька частинка з тих тисяч, хто пішов у вічність, віддавши життя за свою батьківщину. У День Незалежності Харків схилив голову перед своїми героями. На майдані Конституції зібралися десятки людей із квітами, сльозами, з невимовною вдячністю та болем у серці.
А як же не прийти? Наші хлопці, наші защитники, наші діти, внуки. А як же не прийти? Їх треба згадувати кожен день. Не тільки сьогодні або завтра. Кожен день їх треба згадувати. Ми спимо за них спокійно. Як же їх не згадувати? Душа розривається на часті. Оте стільки один лучше другого. Самі лучші хлопці. І їх нема. Як же дитину не згадувати, як не плакати?
Я вважаю, що потрібно кожен день їх згадувати, не тільки в День Незалежності. Наприклад, вчора було місто Харків, є бійці, які загинули в Харківській області. У всіх в нас на сьогоднішній день якісь знайомі, якісь родичі, вони загинули в цій війні. І завжди приходиш туди, де, напевно, поклик серця є.
Справжня свобода завжди вимірюється ціною життя тих, хто вже ніколи не повернеться, кажуть містяни. І пам'ятати про цю ціну – наш святий обов'язок. У День Незалежності Харків схилив голову перед своїми героями. На площі Конституції муніципалітет провів реквієм за полеглими захисниками, до якого долучилися десятки небайдужих городян. Квіти, мовчання і сльози стали словами вдячності тим, хто боронив Україну.
Щоб ми не забували, якою ціною нам це дається, і завжди пам'ятати, що зараз не все так добре, і працювати далі, мати на це сили. Це дуже важливо для нас, як для народу, щоб ми були разом, об'єднати наші сили і пам'ятати завжди наших героїв.
І серед друзів і знайомих є і ті, хто на фронті, і ті, хто захищають, і, і загиблі, і навіть серед знайомих і колег. Війна йде, і ми, і діти треба розповідати, і самі переживаємо, звісно, ну, важко передати все, що всередині, в дні святкові, але ми ж розуміємо, що війна.
Ми вчора тут були, коли квіти возлагали.
Дуже, дуже шкода. Молоді такі гарні хлопці. От зараз з подругою дивимось. Дуже. Обов'язково не тільки в День Незалежності, в День міста, кожен день треба згадувати. Тобто, благодаря їм ми тут живемо, ходимо по цій землі. Дуже їм величезне, величезне спасибо.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків. Новини.